Вітаю! Злободенним у Чернівцях залишаються вибори. Вибори чернівецького голови. Ми жили без голов'я три роки, трохи більше навіть. Трьох років тому депутати від партії регіонів і їхні тушки від нашої України, від Батьківщини, яку привів Гасюк у міську раду, зібралися разом і незаконно зняли Федорука з голови. Керував містом чи не керував тоді Михайлішин цих три роки. Хотів один раз бути депутатом Верховної Ради, чернівчани не дали. Другий раз захотів бути мером і знову чернівчани його не вибрали. Я думаю, що ми маємо е, мудрих, добрих, розумних людей. Навіть набагато розумніших і мудріших за наших політиків. Вони вибрали е, на голову тепер е, сина колишнього голови міської ради Павла Каспрука Олексія. Олексій став сьогодні перший день до роботи. Дуже симптоматично, що він <laughs> чомусь, дякуючи за довіру чернівчанам, розповідаючи про те, хто йому як допомагав, то він навіть вище поставив Федорука за свого батька, дякуючи йому першого, батько після нього. Ну, значить, Федорук нікуди не дівся з нашого міста, він буде допомагати Олексію Каспруку керувати містом. Але за такої міської ради, за такої депутатського корпусу, хто його знає, чи може новий голова добре керувати. Чи дадуть вони можливість йому приймати е, потрібні чернівчанам рішення, чи дадуть можливість е, нашому місту мати спокій. Вони не захочуть змиритися з тими поразками, які вони зараз одержують. Тому, напевне, треба б було разом з міським головою і вибирати новий депутатський корпус, але не виходить поки що. Не виходить, і вони залишилися. Дехто з місцевих політиків і, ну, людей активіст, активних говорить про те, що тут переживати нічого. Якщо ті тушки, які зрадили були свою демократію, свої демократичні партії, своїх виборців зраджували при партії регіонів, тепер вони зрадять і при Федоруку, і при Каспруку, і перейдуть там, де їм добре. А їм добре завжди було при владі. І, напевно, так залишиться. Тим паче, що за зраду їх не карають. Дивіться, і Майдани пройшли, і багато шуму було навколо. І що?
Сорбуна як була, так і є. Е, Квінто і депутат Кеть як процвітала, так процвітають. А молодий депутат, який писав доноси на студентів, Володимир Бешлей, взагалі пересів на великого могутнього джипа, одержав трьохкімнатну квартиру. Вони навпаки процвітати почали після Майдану. А саме найгірше, що сталося у Чернівцях під час виборів, це те, що знову у студмістечку роздавали гроші, і студенти окремі все-таки проголосували за те, що їм платили. Це вже ну, страшно, тому що студенти зрадили і своїм ідеям, ідеалам. Вони ж забули про те, що е, віддали навіть на Майдані життя за те, щоб не брати ніколи вже гроші за, за голосування. Але вони це зробили, на жаль, знову. І знову чому ж? Хто ж працював тоді студентами? У нас серед депутатів є кілька викладачів студентів, які викладають студентів. Це і Білик, і Марина Гаєвська, це тушки регіонали, із Рибнєва. І чому студенти ходять до них на пари? І чомусь ректор не, і ректорат не дає оцінки тим викладачам? Чому вони будуть вчити студентів, коли вони писали доноси на, на них у прокуратуру? Як писати доноси? Як бути проти України? Як бути проти української нації? Проти Європи? І знову ж, зло в Чернівцях не покаране. Каспрукові доведеться працювати у таких умовах. Чи матиме він сили і допомогу тих людей, які хочуть йому допомогти в цей час? Покаже час. На все вам добре.